Правка пропонує виділити додатково триста мільйонів на кредитування фермерських господарств. Пропонується забрати з дуже класної статті "Обслуговування та організація інформаційно-аналітичне, матеріально-технічне забезпечення діяльності Президента України та Офісу Президента України". Я думаю, що це було б логічно. Я впевнений, що і Президент би не заперечував, щоб забрати кошти у там половини дармоїдів, які там сидять, і віддати на допомогу аграрному сектору, який сьогодні генерує реальний прибуток для державного бюджету України. Але е, якщо ні, то я хотів би зрозуміти логіку, чому ні, чому ви відхилили цю правку, чому вам забезпечення Офісу Президента України набагато важливіше, ніж допомога бізнесу. Це реальний бізнес, який працює тут і який не поїхав за кордон. Плюс це відповідало б інтересам країни набагато більше, ніж забезпечення потреб Офісу. Плюс, якщо подивитися на бюджетну декларацію, яка пройшла через ваш комітет, ви за три роки хочете збільшити чисельність дармоїдів в Офісі Президента на двадцять відсотків. Хотілося б зрозуміти, в чому логіка. Логіка витрачання коштів на них, а не на тих, хто реально забезпечує державний бюджет України, забезпечує, генерує прибуток для держави і генерує валютну виручку, яка сьогодні конче потрібна нашій з вами державі. Дякую.
Позиція комітету по поправках тисяча вісімсот шістдесят сьома і тисяча вісімсот дев'яноста, будь ласка. Одна, тисяча вісімсот дев'яноста, так? По тисяча вісімсот шістдесят сьомій. Будь ласка, позиція комітету.
Ця поправка відхилена, тому що ми вважаємо, що Президент України сьогодні забезпечує важливу, як і завжди, функцію забезпечення інтересів України як на міжнародній арені, так і всередині держави. Я тут тільки хочу сказати, що організаційне забезпечення Офісу Президента і самого Президента не збільшується і залишається на рівні дві тисячі двадцять четвертого року. Ми вважаємо, що ця сума є справедливою і має залишитись в такій же сумі.